Власне, я причетна до волонтерства вже давно. Це був і чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. Ми тоді допомагали, чим могли. Тобто я не шию чогось складного, але е, якісь прості речі, так, я можу це зробити, я навчилася. Пам'ятаю, як хвилею відкрило е, броньовану, ну не броньовану, таку металеву, металеві двері, які були в укритті. А діти, які залишилися, ну, ми просто спокійно працювали до вечора в темряві, при світлі ось таких <laughs> ліхтариків. Плели сітку, заспокоювалися тим. Жоден бронежилет без нашого сердечка не потрапив до військового. Звертаюся зараз до глядачів. Будь ласка, не називайте те, що вам надають волонтери, гуманітаркою. Це не гуманітарка, це волонтерська допомога, і це важливо.
Вітаю на Суспільному. Поруч зі мною заступниця директора з виховної роботи Житомирської спеціальної школи номер два, волонтерка Галина Кострікіна. Вітаю вас!
Вітаю.
Коли вас називають волонтерка, до цього статусу потрібно звикати?
Потрібно, дуже правильне питання, тому що на початку я не знала, чи я маю право так називатися, чи те, що я роблю, того достатньо, щоб називати себе волонтеркою. Але зараз, в принципі, я з цим змирилася, зрослася, і коли мене питають, я кажу, так, я волонтер.
Скільки часу вам знадобилось для того, щоб зростися з цим званням?
А довго, мабуть, з півроку десь я не дозволяла собі, мені здавалося, що це я не справжній волонтер, що є справжні волонтери, які роблять набагато більше. Власне, я причетна до волонтерства вже давно, це був і чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, ми тоді допомагали, чим могли, в тому числі і залучали і дітей, і колег до того. Ну, а тут з першого дня я зрозуміла, що треба щось робити, тому що тут було зрозуміло, що важливо тільки разом. Тільки разом ми зможемо вистояти. Це було просто абсолютно зрозуміло і не було інших думок. Тобто не треба було приймати якесь рішення. Воно саме народилося просто, як щось природнє.
Ну, враховуючи, що в перші дні всі ринулись допомагати, потрібно було обрати нішу, яка буде працювати на довготривалу перспективу.
Угу.
Як ви обрали і що це за ніша?
Я читала про те, що так, треба обрати свою нішу, свою, свій напрямок, в ньому розвиватися. У мене трошечки по-іншому. Я змінювала сфери діяльності в залежності від потреб, тому що потреби теж постійно міняються. Спочатку це були обіди на блокпости і якісь послуги транспортом, тому що потрібно було срочно когось підвезти, щось комусь завести. Потім це була робота на складі медикаментів, куди привезли декілька фур, їх треба було розбирати, треба було сортувати, заносити в базу даних. Це була досить така велика робота. Потім, коли з цим розібралися, ну, виникали постійно якісь інші, інші, інші питання. Зараз, знову ж таки, це трошки допомога пораненим, це Допомога іншим волонтерам, ну я би сказала так, є часто люди, які хочуть допомогти, не знають як. Є люди, які мають якийсь ресурс і не знають, як його правильно розподілити. І зараз моя основна робота – це така координація, логістика, тобто я допомагаю розподілити ресурс оптимально, щоб не щось все разом в одну кучу кудись в одне місце, де воно не потрібне, а щоб зробити це вдумливо і так, щоб воно було дійсно максимально корисним в кожному конкретному місці.
Я знаю, що ви як волонтерка також долучаєтесь не лише до допомоги координації. Є така інформація, що ви вперше освоїли швейну машинку саме під час от вже від початку повномасштабної війни.
Так.
Як це сталося? Як успіхи?
Так сталося, що я познайомилася з чудовими людьми, з організацією, яка називається «Житомирські калинки». І та чудова атмосфера, така тепла, така щира, вона, в принципі, наштовхнула на те, що чому б дійсно не спробувати пошити там ті труси, ті там ще що там прапори там шили. А, тобто я не шию чогось складного, але е, якісь прості речі, так, я можу це зробити, я навчилася, і е, це набагато приємніше і цікавіше, ніж колишні уроки праці, на яких ми шили якісь незрозумілі фартухи, які нікому не потрібні. Я розумію, що тут це потрібно, що те, що я зроблю, хтось візьме, хтось порадіє. Тому це стало таким стимулом.
Ви працюєте в школі, ви працюєте з дітками. одинадцятого жовтня після удару ракетного по Житомиру постраждала школа спеціальна, тому що вибухова хвиля пошкодила, зокрема, вікна.
Так. Так.
В той момент в школі були діти і був педагогічний персонал. Ви пам'ятаєте той день?
Я пам'ятаю той день, прилітало нам не один раз, прилітало три рази. В перший раз я не була в школі, другий раз була з дітьми в сховищі. Той момент пам'ятаю добре, пам'ятаю, як хвилею відкрило броньовану, ну не броньовану, таку металеву, металеві двері, які були в укритті, хоча укриття зовсім з іншого боку школи. Дим, тому що виглянуло ж подивитися, що сталося. Чорний дим, звук ні на що не схожий, якийсь такий гул. Я потім зрозуміла, що це електрична дуга. Ну, але ми були з дітьми. Діти, незважаючи на те, що вони мають порушення слуху, ці звуки вони чують, добре чують. Тим більше тут не лише звук, але і сама хвиля. Не було якоїсь паніки, чогось такого. Да, полякалися, але це був, ну, не якийсь там клінічний випадок, що потрібно там рятувати. Пару хвилин заспокоїлися.
дев'ятнадцятого жовтня тільки почали встановлювати у вас, ну, не так встановлювати вікна, як якось лагодити, так, дев'ятнадцятого жовтня повторно.
Да, закривати, да. Знову, да, да. І, е, в принципі, найгірше, мабуть, в цій ситуації, ну, те, що ми переживали як найгірше, це відсутність зв'язку певний час. Ми розуміли, що хвилюються батьки дітей, е, тому що інформація розповсюджується дуже, дуже швидко. І тоді були досить серйозні перебої, досить довгий час. Звісно, що не було світла. Ну, але ми тоді одразу, як закінчилася тривога, пішли плести сіточку. Дорослі і діти, яких ще на той момент не забрали, тому що житомирських дітей швиденько забрали, а діти з району, з області, ну, ми попросили батьків забрати, тому що на той момент ще, ну, ми не знали, чого чекати, це було просто небезпечно. А діти, які залишилися, ну, ми просто спокійно працювали до вечора в темряві, при світлі ось таких <laughs> ліхтариків. Плели сітку, заспокоювалися тим.
От ті заходи, які е, проводять заходи безпеки, ну, зокрема, департамент і міський, і загалом по Україні, і враховуючи досвід, коли от реально є вибухова хвиля, е, вони достатні, чи, можливо, ви б щось би додали, змінили?
Угу. В нашому випадку залишилися всі живі, здорові. Це може свідчити про те, що, в принципі, ну, основну задачу забезпечення життя і здоров'я наших вихованців ми виконали. Якась інформаційна кампанія з приводу мін, ну, мінно-вибухової безпеки, з приводу поведінки в ось таких ситуаціях. Тобто це в нас були і навчання, і зустрічі з представниками Де Ес Ен Ес, які розповідали. Чи цього достатньо, важко сказати, тому що е, небезпека є не лише в школі, так? Небезпека, коли дитина глуха повертається в сім'ю, е, наприклад, в село, яке знаходиться поблизу з кордону з Білоруссю. Тут душа болить за наших дітей, тому що там не завжди вміють з дітьми з порушеннями слуху спілкуватися. Дитина може не почути сигнал тривоги, хоча телефони є у всіх, але ми знаємо, який там зв'язок. І ось за це, за те, як саме, чи достатні заходи безпеки для дітей, для особливих дітей, для дітей з порушенням слуху, з аутизмом, чи є там достатній для них захист, мені важко сказати, я не впевнена. Були в нас ситуації, от я спілкувалася з нашою випускницею, нечуючою, І от вона розповідала, що коли були тривоги, вона не чула. І її діти її казали, що ось тривога. Або ну, вона могла вже бачити літаки на початку війни, які літали над селом. А, тому заходи для ось таких людей, для таких категорій, а я не бачу, щоб вони були достатніми. Це, в принципі, питання не до освіти, це питання, скоріше, до інших служб, до, можливо, соціальних служб, до того ж Де Ес Ен Ес, яке повинно враховувати, що є люди і ось такі, і думати, як убезпечити їх теж.
Якось в школі, може, щось змінили після оцих випадків? Ну, щось додали, чи, в принципі, просто, ну, і чи вдалося відновити зараз вікна? І
Так, вікна закриваємо, ну, скло вставляти якось не хочеться поки що, тому що ми розуміємо, що все може бути знову і знову. Тому вікна закрили, спортивне закрили плитами, спортивною залою користуватися можна. Що змінили, це придбали, в тому числі і за спонсорські кошти, декілька генераторів, які забезпечують тепер нам наявність світла, наявність можливості приготувати дітям їжу, тому що в нас електроплити, забезпечують котельню, яка забезпечує тепло. Тобто тепер навіть якщо знову будуть тривалі відключення електроенергії, школа може функціонувати. Діти будуть нагодовані, діти будуть в теплі. Це те, що ми зробили за цей час.
чи для вас особисто якось змістилися пріоритети робота, волонтерство?
Звісно, дуже сильно. Звісно, я розумію, що робота – це основне, що я маю основний свій час приділяти саме роботі. Але для мене стали набагато менш важливими якісь такі моменти, якісь, можливо, непорозуміння з, там, десь чи з колегами, чи з керівництвом. Якщо раніше я могла з цього приводу довго переживати і бути пригніченою, зараз ну, я розумію, що це частина життя і не найстрашніше, не найважливіше, тому що зараз важливіше інше питання. Пріоритети сильно змінились, так. В освіті, звісно, волонтерство набуло набагато більшого поширення. Якщо в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році це були якісь дитячі роботи, якийсь збір коштів, який певне, ну, через певний час просто згас, тому що, ну, якось притупилося, війна не в нас, війна там на Сході, то зараз це більш тривала, така уже відпрацьована дійсно діяльність, в яку залучені практично всі учасники освітнього процесу, тобто педагоги, діти, батьки, всі.
Це дійсно набагато, тобто не плели сітки і не робили окопні свічки в чотирнадцятому році в школах. А зараз це роблять багато хто. Я знаю, що багато закладів, мабуть, всі заклади, включаючи дитячі садочки, намагаються допомагати. Що стосується нашої школи, то у нас є такий проєкт в Житомирі «Поліські броніки». Роблять бронежилети якісні, перевірені, відстріляні, класу чотири плюс. А ми до них додаємо таку маленьку приємність – сердечко, пошите з фетру, жовто-блакитне, яке теж шиють діти, колеги. І це ми вже робимо, ось почали ще влітку, і з тих пір жоден бронежилет без нашого сердечка не потрапив до військового. І це така вже наша участь в такому проєкті. Вона маленька, вона, можливо, може видаватися незначною, але коли до захисту фізично додається ще якась така емоційна складова, ну це, я думаю, класно.
Що може скомпрометувати волонтера і як ви цьому запобігаєте в плані всі разом з іншими колегами?
Е, так, значить, що може, е, по-перше, так, про ставлення до волонтерів. Мене трошки поділюсь наболілим, коли я десь приходжу там з чимось кудись, говорять, о, гуманітарку принесли. Мені хочеться сказати, ну, яка, що таке гуманітарка? Гуманітарка – це якийсь багатий, багатий дядя з-за кордону щось там передав. Це волонтерська допомога, яку збирають по краплинці. Такі самі люди, які живуть поруч. Хтось кошти сто п'ятдесят гривень, хтось п'ятсот, хтось тисячу, хтось щось приніс, хтось щось там спік, приготував, чи пошив, чи пішов в секонд, купив, виправ, вигладив і передав. Називати це гуманітаркою – це знецінювати працю не мою, а працю багатьох людей, які хочуть щиро допомогти. Тому от звертаюся зараз до глядачів, будь ласка, не називайте те, що вам надають волонтери, гуманітаркою. Це не гуманітарка, це волонтерська допомога, і це важливо. Що може скомпрометувати? Ризики такі є, тому що ми збираємо кошти, ми збираємо якийсь ресурс. Ми намагаємося звітувати про все. Тобто купили, сфотографували чек, сфотографували товар, сфотографували машину, на яку ми передаємо, або людину, якій ми передаємо, сфотографували, просимо, якщо це передаємо військовим, просимо, щоб вони сфотографували і прислали фото. Це напрягає людей, але це саме те, що дозволяє не скомпрометувати. Коли є прозорість, коли є ось такий повний звіт, Це викликає довіру з одного боку. З іншого боку, це викликає звинувачення. О, ви піаритесь, нащо це допомагаєте тихо? Ну, а як допомагати тихо? Тихо я зможу витягнути з кармана тисячу гривень, піти і купити щось і віддати. Це я роблю тихо. А якщо я хочу залучити більше ресурсу, більше допомоги, то тихо не буде. Тому що саме публічність допомагає в цьому. А після того, як я почала, ну, робити пости в Фейсбук, тому що на початку, ну, ми не робили, якось я теж до цього, ну, не знала, як, як бути, як поставитися. Але після того, як почалася ось така публічність, допомога зросла в рази, в тому числі і з-за кордону, в тому числі це були значні такі поставки, тобто декілька разів приїжджали буси, наповнені допомогою, саме після того, як от ми розміщували пости. Це були міжнародні організації, які ми теж чітко звітували про все. Ну, після того вони приїздили ще і ще, що говорить про їхню довіру. Скомпрометувати можуть непорозуміння між волонтерами. Вони виникають, тому що волонтери – це люди. Наразі волонтери психологічно виснажені, вигоряння ніхто не відміняв. І якщо оці непорозуміння виносяться в публічний простір, а, на жаль, таке трапляється, ну, це теж підриває довіру. Ага, от вони там між собою розібратися не можуть, то що ми там будемо? Тому ми завжди ось, ну, коли там десь бачимо таке, десь просимо, що дівчата між собою. Да, непорозуміння – це нормально, конфлікти – це нормально, тут всі ми люди, але е, на імідж волонтера це впливає, тому не варто цього робити.
Попри всю благородність діяльності і велику місію, чи є спокуси у волонтерстві?
Е, ну, да, сто відсотків є. Коли мені передають пиріжки, які я маю десь завести, вони мені в машині пахнуть. Ну, звісно, я хочу той пиріжок, і таке іноді буває, але я чесно признаюся, кажу, так, дівчатки, пиріжок мимо каси пішов сьогодні, вибачте. Е, ну, так.
Ну, ми говоримо, звичайно, про інше.
Ні, що стосується коштів, тут просто ніяких спокус бути не може.
Ресурс фінансовий.
Ну, для мене особисто. Ну, наприклад, я, ну, збираю кошти на карту, і мені часто кажуть, візьми собі на паливо, тому що я багато їжджу власним, власною автівкою, в тому числі і за місто. Я не беру навіть на паливо, хоча я витрачаю кошти. Це для мене принципова позиція. І я не беру з загальних зборів кошти на відправки новою поштою, хоча вони теж бувають досить таки дорогими. Тому що я вважаю, що люди скинули кошти на конкретне, на щось, на ліки, на там, форму, на ну, те, що там потрібно, на футболки, там, на тканину, на таке інше, на щось матеріальне. Тому для мене кошти аж ніяк не є чужі кошти спокусою, в принципі. Я навіть, ну, мене переконують, та візьми, ти ж, ти ж їздиш, ти ж витрачаєшся. Ні, я не беру, не можу.
Війна виснажує. Як відновлюватись, як робите це особисто ви?
Зараз, мабуть, я це роблю недостатньо, тому що відчуваю симптоми, як психолог можу оцінити свій емоційний стан. Відчуваю симптоми вигоряння, відчуваю певні такі тривожні сигнали. Відновлюватися будемо, коли стане трошки тепліше і можна буде ходити на природу. Для мене це величезний ресурс, для мене це величезна радість бачити травичку, бачити ліс. І я сподіваюся, що, ну, це в будь-якому випадку, я не сподіваюся, знаю, що це настане, і тому ось у мене такий е, е, там прапорець, світло в кінці тунелю, що буде сонечко, буде тепло, і ми будемо ходити в ліс.
Дякую вам за розмову, за вашу роботу.
Дякую.
Сил вам.
Дякую, перемоги нам.
Заступниця директора з виховної роботи спеціальної школи номер два міста Житомира, волонтерка Галина Кострікіна була поруч зі мною. Залишайтеся Суспільним, бережіть себе, все буде Україна!